Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це третій урок по SolidWorks. Я подумав і вирішив, що слід робити короткі відео, тому що довгий контент не всім заходить. Отже, зараз я вам покажу, як налаштувати ці панелі. Ну, так, я, мабуть, не говорив, я роблю два кліка на ці три, на будь-яку з цих іконок. Або ОК натискаєте, обираєте ОК, або два кліка просто так. Ну, два кліка, я думаю, швидше. Два кліка ЛКМ. Отже, ці панелі, які в мене є. Досить легко їх налаштувати. Просто в пустому просторі, якби, верхньої панелі SolidWorks натискаємо ПКМ, правою кнопкою мишки, і переходимо в Toolbars. Тут випадає підменю, в якому це все обирається. Тобто, ну, наприклад, тут Selection Filter. Коли я на нього натисну, він якби зник. Ще раз натисну, він з'явився. Він може бути розміщатися в іншому десь місці. Ну, наприклад, давайте зараз виберемо Assembly. От воно розмістилося там. Воно не обов'язково після натиснення буде там, де ви бачите в мене. Тобто кожна там десь якась прив'язочка є, ви можете його перетягнути. Тобто всі ці меню, якщо навести мишкою сюди, з'явиться такий хрестик, можна перетягнути туди, куди вам зручно. Мені зручно так, тому вони в мене на цьому місці. На цих місцях, на яких ви можете бачити. Давайте ще поговоримо. Там, де ви бачите чорні галочки, чаєчки, це меню, які були тут вже при встановленні SolidWorks. Коли ви встановите SolidWorks, вони будуть, ці меню. От, як бачите, зникло верхнє меню, там, де прив'язки, де види, всякі налаштування. Ось так. В принципі, все легко і просто. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на ваші активні коментарі, вподобайки, підписки. Можливо, хтось забажає поширити. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити про SolidWorks, які теми вас цікавлять. Потрібен якийсь фідбек від вас, тому що тем дуже багато і послідовність тем обираєте ви. До зустрічі!